Будівництво ферм по всій Україні і Європі з промислового вирощування австралійського рака та прісноводної креветки. Будуємо ферми під вирощування австралійського рака як єдина альтернативна аквакультура, яку можна вирощувати е, на заміну річковому раку, який поступово закінчується, а ціна в роздріб збільшується кожен рік. Е, Є повний супровід, навчання, консультації, е, практика, е, виїзд спеціаліста на об'єкт, е, аналіз майбутньої ферми, продаж е, обладнання від дешевого до дорогого, е, зариблення ферм нашою продукцією. Ми в- маємо на сьогоднішній момент самий великий інкубатор по вирощуванню малька австралійського рака та прісноводної креветки. Любі об'єми. Зариблюємо також літнє вирощування, літні ставки. Е, Допомагаємо на всіх етапах будівництва. Повний, повний, повний обсяг всього, всього, всього в цьому направленні. Телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool крапка ua.